Тайлере, ми тебе любимо. Кайлі, ти найкраща. А ось і ми. Чи можна автограф? Лише одну світлину. Ви найвідданіші фанати. Тайлере, біжімо. Куди ж ви? Нарешті ми самі. О, мені щось зле. Незабаром повернуся. Я знаю, що вдіяти. О, так несподівано. Тайлере, маю новини. Не вірю власним очам. У нас буде малюк. Я така щаслива. Ми станемо батьками. О, страшенно кортить попоїсти. Почнімо з лимонаду. А тепер переходимо до фруктів. І м'ясо, авжеж. Без солодощів годі обійтися. Мм, смакота. Малюче, нам час спати. Доброго ранку. Тут злодії, хтось поцупив нашу їжу. Це лише нічний перекус. Смачного, Люба. Трясця, гадаю, почалося. Нам потрібен лікар. Люба, хутчіш. Пані Джонс, ви впораєтеся. Вітаю! У вас п'ятеро чудових малюків. О, вас так багато. Але як я впораюся? Любий, мені потрібна допомога. Люба, беру це на себе. Вони зголодніли. І про підгузки не забудь. Ми це зробили. Простіше не буває. А тепер додому. Вам тут подобається? О, не штовхайтеся. Енні, татко тебе врятує. Ух, не просто бути батьками. Доброго ранку. Сніданок вже готовий. Адаме, це не твоє. Енні, смачного. Це моє. Крихітко, а ось і твоя порція. А тепер гратися. Хлопці, за мною. Аго, про мене забули. Може, пограємось? Дзузьки, де твоє райдужне волосся? Ти точно наша сестра? Що ви накоїли? Іди геть, сістер, ми з тобою не граємо. Стоп, а де моє ліжко? Це нечесно. Пошукай собі іншу кімнату. Мамо, Люба, що трапилося? Вони прогнали мене. Як вони могли? Люба, влаштовуйся зручніше.
Чи ви готові до фотосесії? Тату, віддай! Ця робота для Енні. Але не будь нудницею. Домовилися. Усмішку. Агов, так не годиться. У нас буде сімейна світлина. Тату, дякую. Ге, нічого не вдасться. Адаме, це просто жарт. Мамо, вони мене не люблять. Енні ябедниця. Люба, ми все виправимо. Красиво, чи не так? Агов, ну ми пограємось. Ге, як тобі таке? Припиніть. Енні, ти невдаха. Ге, лови. Аго, ви чого? Відчепіться від неї. То й що ти нам вдієш? Захищайтесь. Мені боляче. Адаме, що трапилося? Він захищав мене. Зі мною краще не мати справ. Нашу Енні не можна кривдити. Нікому і ніколи. Пані Пенні, ми тут. Тату, вони кривдили Енні. Сталося непорозуміння. Ми всі йдемо додому. Залюбки. Ви в нас такі сміливі. Юху, веселімося. Енні, це тобі. І мою іграшку забирай. Ви просто найкращі. Разом назавжди. О, я страшенно зголодніла. Хі-хі, фрукти їдять хіба що невдахи. Знову ви? Пошукай собі інший коледж. Відчепіться. Ви самі напросилися. Не ображайте Енні. Аго, легше. Ти як, сестричко? Дякую, дівчатка.
Ah.
Усмішку. Маєте вигляд на всі сто. Моє райдужне волосся любить цей шампунь. А для укладання я використовую мус. Це просто шедевр. Камера, стоп. Це наша найкраща реклама. Ви мусите показати світу своїх малюків. Слушна думка. Де вони? Діти, ми на вас чекаємо. О, вони неймовірні. Дякую, пане. Всі на майданчик. Вже й кортить почати. Вхід виключно з райдужним волоссям. Але я також хочу бути зіркою. Мені це набридло. Зараз я з вами розберуся. Енні, зачекай, не роби цього. Я невдаха. Жодних ножиць. Навіть не думай. У тебе найкраще волосся у світі. Енні, чи тобі не набридло бути невдахою? Що то в тебе за волосся? Ані пари з вуст. Знову ви.
Відчепіться! Краще тікайте. Що нам вдіяти?
Hmm.
Ми мусимо допомогти Енні. Є одна ідея. Діємо. Ми хочемо змінити імідж. Ви звернулися за адресою. Почнімо. А тепер ми
Yay.
влаштуємо сюрприз для Енні. Сестричко, усміхнись. А, ваше волосся! Надалі жодної веселки. Хі-хі, ми ж сім'я. Діти?
Oh.
Чи вам подобається? Ми старалися. Ви в нас такі дружні. Фіолетове волосся – писк сезону. Я вас люблю. Разом нас не подолати. Ми непереможні. Тату, не паси там задніх. Ми запізнимося до парку. Пінкі, поглянь, це ж гроші. Цілий статок. Татку. О, справи кепські. Доню, ми мусимо їм допомогти. Терміново в лікарню. Що з моїм татом? На жаль, він ніколи не ходитиме. Люба, не панікуй. Ми впораємося. Дякую, ви врятували мого тата. Як щодо святкової вечері?
Yay.
Ласкаво просимо, це наш дім. Ова!
Wow.
Тут так гарно. Гадаю, ви зголодніли? Сідайте. А я, мабуть, обійдуся без стільця. Що сьогодні на вечерю?
Hmm.
У меню м'ясо й устриці. Смачного! А це комплімент від шефа. Вам сподобається. Не може бути.
Wow.
Ніколи такого не бачила. Ні в чому собі не відмовляйте. Мм, смакота. Смакота. Де це ми?
Oh.
Зараз дізнаєтесь. Мартіне, відкривай. Слухаюся, пане. Готово. Це що таке? Гроші? Га, звісно ж. Ви ж мене врятували. Беріть скільки завгодно, не соромтеся. Ова, дякую. Прощавай, бідне життя.
Hmm.
А що ми тут, власне, робимо? Маю особливий подарунок для вас. Ви нас кликали, панянко Пінкі. Цим красуням треба переодягтися. А ми з татом вирушаємо на прогулянку. Дівчатка, в нас купа справ. Чи готові?
Oh.
І спершу розслаблювальна ванна. Це так по-королівськи. Вперед, дівчатка, чи вам подобається? А тепер додамо піни. Проженемо геть всі мікроби. І не забудемо причесатися. У вас таке гарне волосся.
І без шампуню годі обійтися.
Wow.
Ідеально чистенько. Час одягатися. Ні за що. Вам потрібен інший одяг. Новий? Новий. А вже ж, дівчатка. Ми на місці. Терміново йдіть на примірювання.
Hmm.
Хм, що ж вибрати? Ні, надто яскраве. А це вже не модне. А може, це? Гадаю, підійде. Почуваюся красунею. Маєш вигляд на всі сто, і нам потрібне ще одне вбрання. Ні, це занадто нудно. Це значно краще. Ласкаво прошу до розкішного життя. Суперово. І надалі жодних злиднів. Татусю, це для тебе. Щоб ти скоріше став на ноги. Доню, ще зарано. Тату, тобі вдасться. Я тобі допоможу. Оце мені пощастило з донькою. І мені з татком. Ова, маєте чудовий вигляд. Все завдяки вам. О, виявляється, це дуже складно. О, що ви тут робите? Чи я не завадила? Пане Джонсе, я вам допоможу. Дякую. Не дякуйте. Ви нам дуже допомогли. Так краще. А тепер у крісло. І не забудьте переодягтися. Татку, маєш чудовий вигляд. Я така рада за тебе. Керрі, я кохаю тебе. Хі, погоджуйтесь. Ця каблучка така розкішна. Адаме, разом назавжди. Привіт, сім'є. А ось і ми. Охороно, виведіть його геть. Так, пані Джонс. Що тут відбувається? Відпустіть тата. Ані руш, подруго, не наближайся. Ви ще пошкодуєте. Ха, навряд чи. Ліпше приміряй оце. Я що тепер бідна? Сподіваюся, тобі сподобається. Охороно. Панянко Пінкі, це вже не ваш будинок. До побачення. Це було легко. Ми перемогли доню. Зі мною краще не мати справ. Офіцере, сталося страшне. Що трапилося? Моя мачуха захопила будинок. І, гадаю, мій татко в біді. Поліція на варті спокою. Не поспішайте, офіцере. Це ви? Маю ділову пропозицію. Не дякуйте. Та як ви смієте? Замало? Охороно? Це чисте золото, офіцере. Я ж тепер заможний. Не заважай, дівчинко. Мені треба сховати скарби.
За грати, ошуканко! І надалі не відривай поліцію від справ. Офіцере, на вас можна розраховувати. Тату, я страшенно скучила. Я врятую нас, обіцяю. Ой-ой, хто вимкнув світло? То тут є монстри? Уф, тепер краще. І головне, жодних монстрів. А, ти хто? Рятуйте! Я так і знала, тут мешкає чудовиська. Ось у чому річ. Тебе поранено. Зараз допоможу. Я вмію надавати першу допомогу. Ти впораєшся, друже. Скоро будеш як новісінький. Готово. Оу, що це ти надумав? Вирішив запросити мене в гості? Тут так гарно. Привіт, я Пінкі. Дитинко, ти врятувала нашого найкращого скакуна. Загадуй будь-яке бажання. Хочу помститися Кайлі та її дочці. Буде виконано, дитино. Щасливої дороги. Пані, чи ви готові? Хто ж завоює серце принца? А вже ж я. І про мене не забудьте. Нічого вам не вдасться. Я буду першою. Райдужне волосся. Ніколи такого не бачив. Будьте мені за дружину. О, звісно ж. А зараз екскурсія палацом. Принце, ви забули про свою охорону. Це мій трон. Хочеш приміряти? Чи все добре? Не дуже. Мій батько в біді. Це робота якраз принцу до снаги. Ти такий хоробрий. Агов, приведіть їх до палацу. Врятуйте пана Джонса. Слухаємось, пане. Адаме, ти просто нестерпний. Де наші коштовності? Пані Джонс, все скінчено. А ви хто ще такі? Охороно, покажіть їм, де в нас двері. А вже ж зробимо. Краще здавайтеся. Даремно ви це почали. Чого вам треба? На нас чекає принц. Ліпше поквапитися. Місію виконано. Служимо королівству. Тату, це ти. Я страшенно скучила. Пінкі, будь мені за дружину. Пане Джонсе, чи ви не проти? Я згодна. Якщо Пінкі щаслива, то і я щасливий. Агов, приведіть злочинниць. Буде виконано, принце. Вибачте нам. Ми просто хотіли заробити. Ви зрадниці. Заберіть їх якомога далі. Буде виконано, принцесо. Сподіваюся, вам сподобається. Не нудьгуйте. Це ваш новий будинок.
Мамо, чи ти це бачила? Будь щаслива, Пінкі. Дякую, татку. Кохана, разом навіки? Назавжди. Молі, принцеси так прудко не бігають. Татку, але ж я хочу гратися. Наздоганяй. Не втечеш. О, мені щось зле. Люба, почалося? Гадаю, так. Аго, до роботи. Мій спадкоємець ось-ось з'явиться на світ. Так складно бути батьком. Саме так я й отримала своє райдужне волосся. Друже, й ти тут? Познайомся, це моя сім'я. І ми дуже